Вітаю вас, шановні підписчики. Сьогодні у нас 2 травня. Як у нас кажуть на Закарпатті, файна погода. Сонячно. Зібрався я сьогодні пошукати одне місце. Давно вже я нікуди не їздив, нічого не шукав. Не було часу, весна, дуже багато роботи зараз. Хто живе на селі, той знає, скільки на селі різної роботи з весни. Поки картоплю посадиш, поки огородину всю, поки у нас іще оті всі поля почистити після зими, погребсти все, опалі гілки, які вітер і сніг поламав, поваляв через зиму, через весну, через осінь. Одним словом, дуже багато роботи, і я ледве того всього збувся. <laughs> Є зараз такий період до початку сінокосів, ну, місяць десь приблизно, коли трошки так можна виділити час для себе. Такі у нас масивні піщаники, як бачите. Сьогодні я досить далеко так від хати, де я живу, вирушив. Немає можливості поїхати десь з машиною, чим подальше там ті місця, де більш так, як кажуть, перспективні. Але ще не був на одній річці тут, то думаю, піду навідуюсь на цю місцевість. Мені треба спуститися вниз, потім наліво, ну ще їхати на мотоциклі десь кілометр два, може три, десь так буде. Добре, що є дорога така, хоча потім дорога кінчається. Дорога, правда, не дуже, як бачите, такі камені на мотоциклі досить непросто цією дорогою добиратися. Дібрався я мотоциклем до того місця, де далі вже треба йти пішки. Тут такі непролазні дороги, завалило. Мій друг завжди зі мною.
Ледве встигав за мною на мотоциклі. Я їхав, а він ззаді біг. Не хоче лишатися вдома. Любить такі походи зі мною. Чи на гриби, чи по горам пройтися. А дорога не близька. Спустився я донизу, а тут мене чекав неочікуваний такий сюрприз. Дивіться, десь рубають ліс. Все тут перерили, переколотили. Навіть не знаю, що вже думати. Коли таке бачиш, то якось зразу руки опускаються. Ну, в принципі, можна попробувати десь тут. Але невеличка течія. Я взяв шлюз, хотів шлюзом промити. Треба десь пошукати. А тут ще й техніка. О, тут бачу вагончик. Сторожа, мабуть, там. Пу-пу-пу-пу. Якось би мені це обійти незамітно. Може, знизу буде більш підходящий мова. Але тут завалили. Кошмар. Я вам кажу. А тут можна втопитися в болоті очим. Може, там нікого й немає. Може, то на ніч просто хтось доїжджає. Вночі сторожити. От так рубають ліс в Карпатах. Правда, це фірма якась. Думаю, що це все законно. До речі, ліс у нас дуже сильно сохне. Дуже багато сухих дерев. От там, якщо подивитися, якщо вам видно, наприклад.
Там три сухі смереки. Ладно, йдемо далі. Спустився я нижче, недалеко відійшов. Дивлюся, тут водичку беруть лісоруби, там кружка така на дереві. Порода, як бачу, також все сланці тут. Ну, майже все сланці. Корінна порода — це сланці. Оце йду і думаю, зараз майже всі лісоруби, я так чую, ставлять відеокамери, такі фотоловушки, як кажуть. Я думаю, десь вона там стоїть і мене знімають. І потім буду дивитися, що це за чудак такий ходив, знімав щось з телефоном. Чи це якийсь блогер місний, <laughs> чи якийсь активіст. Такий тяженький камінь, насичений залізом. Я спущуся ще нижче і там попробую знайти місце десь. Такий кварц. Місцями навіть схожий на гірський кришталь. Ну, в принципі, порода така, що може би щось і знайшов, якщо би постарався. Ось бачите, все кварц. Але я спущуся ще нижче. Вже так розігнався долі річкою той. <laughs> Піду за той поворот, подивлюся, що там, і, мабуть, там більше не буду йти спускатися донизу. Ось вам приклад того, як зароджується гірський кришталь. Це була така жила. Ну, з цієї сторони також каменюка була така тріщина. І між нею утворилася така порода. Кварц. Все, далі я не спускаюся донизу. Ось побачив таку місцевість тут. Такий ніби поріг. Я подумав, тут шлюз можна буде, тому що більший напор води тут є. А там, якби перед цим порогом є така впадина, то можливо це буде найліпший варіант там взяти пробу, тому що нема в мене більше на думці, де би це зробив. Попробую закопатися тут. Можливо, ось зробив таку лопату собі, щоб з дому не тягати з ручкою, я беру з собою топірець невеличкий і Зрубав вільху і зробив таке руків'я. Ну і йду пробувати. Саморобний шлюз такий в мене теж з пластику. Коврик автомобільний. Такий лоток у мене розборний. Так я його складаю. Під це знизу коврик. Скручую болтами і все. Коврик, звичайний автомобільний коврик я поставив. Не бачу я нічого. Це кварц, білий там пісок. Так, у мене така баночка. Закривається, закручується. Подивлюся ще вдома. Але... І ви знаєте що? Вже майже як усе висипав, ще так під самий кінець думаю, подивлюся, що там самі крупинки які. І дивіться, якщо вам буде видно, у мене така лупа. Ну, не знаю, як це вам показати.
Блін, не сфокусується, то не буде видно. О, там. Одним словом, одна піщинка дуже-дуже маленька. Ще вдома подивлюся, більша лупа в мене. На жаль, мікроскопа немає. Але через більшу лупу буде видно точно. Ну, якось. Блін. Так вижу, а через цей не видно. Ось така яма лишилася, можливо, десь колись давно. Та неможливо, і так і є. Тут була більш тверда порода. Потім вона метаморфувала, чи як правильно сказати. Ну, а це була колись звичайна глина, яка теж з часом сцементувалася. А ця порода розсипалась, вивітрилась і лишилася така заглибина. Якась пташка вилупилась. Може, там він уже і співає, той птенчик. Цікава порода. Колись це була болотиста місцевість. Так і є зараз болотиста місцевість, але оця порода — це колишнє болото, <laughs> якщо простими словами по-нашому сказати. І потім воно через мільйони років все так метаморфірувалося, зляглося, перетворилося в такий піщаник. Цікава така текстура гарна. Хоч би десь якийсь сліда мамонта чи динозавра побачити. Нема нічого.
Знаєте, коли йшов сюди, думаю, хоч би десь медведя якого не зустріти. Тому що, ну, в цій місцевості є медведі, бачили люди медведів. Але оті лісоруби, очевидно, <laughs> всіх звірів тут розлякали. Там далі, знаю, є буковий ліс. То думаю, подивлюся, чи нема. Хоча б гливи, може, знайду. То такі у нас тут непролазні такі ліси. Якщо є, то я вже зніму для іншого каналу це відео, тому що в мене є ще один канал про гриби. Ось хотів показати вам в лупу, дивлюся. Бачите, там внизу крупинки золота. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, є, бачите. Ну, це дійсно золото, але воно таке маленьке, що я через дві лупи збільшую. Дивіться. Дві лупи я поставив одну на одну. Ну, через телефон дуже погано видно, а так. Так що якось без телефона більш-менш нормально, а з телефоном. Ось бачите там. Я так думаю, от такі світлі там є, але, на жаль, телефон у мене нікудишній. Макрозйомка відсутня. Там є такі світлі, це, я думаю, це <clears throat> арсенопірит. І навіть, можливо, халькопірит, бо там є такі, наче мідні такі, якась така порода, такі цяточки. Їх дуже багато. Ну так не видно, на жаль, через телефон. Це треба мікроскоп або треба хороший телефон для цього. Так що золото все-таки є, як я казав, я знаходив. Таких крупинок я знаходив вже декілька разів. І бачу, в цій річці також є. На жаль, великих розмірів немає. Дивіться там. Оце воно. Дивіться, щоб я так.
Хотів показати, що воно, це не слюда. Це точно золото, воно не змивається, дивіться там. Воно лишилося. А зараз більш-менш нормально так видно тінь, якщо затінити. Так, от там. Ну, а тепер уявіть собі, скільки треба промити породи, аби щось зробити на цьому золоту. Дуже багато. Це може, якщо промити, ну я не знаю, скільки його тут на тонну. Може буде 0,2 грама на тонну, може і не буде. А що таке? Скільки коштує 0,2 грами? Ну, копійки. Так що це таке, просто хобі. Задоволення від пошуку. Все, ще раз пока, всім до побачення, до слідуючого відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте лайки, коментуйте.